Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас однак.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Ми – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я. Дві сторони України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
Наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров, за стільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж далась сьогодні днина, що хочеться співати пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину. Це піклування щире про родину. Це той завіт, що нам Кобзар давав. Це те, про що він мріяв і писав. Це ті рядки, що складені навіки. Це для душі вірші, що серцю ліки. Це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок. Це кожен з нас, як часточка країни. Це сміх гучний щасливої дитини. Це спів птахів над рідним нашим гаєм. Веселка радужно проходить понад плаєм. Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності новій. Це світле небо миру і надій. Це сонце, роси, квіти навесні. Це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененька моя.